Хом'як каже привіт! Це друге відео з серії про мандрівний замок Хаула. В першій частині я розповідала саме про одноіменну книгу та аніме. І сьогодні я розповім про другу частину, зокрема Castle in the Air або Повітряний замок. Це буде заключне відео, і мене можуть лише запитати, а чого це воно заключне, якщо це трилогія? Я вам скажу так, так, це трилогія, але книжки доволі непросто знайти. Зокрема, українську можна навіть не шукати, я ще другу десь бачила на O L X, третю взагалі немає. А от моєї книги, саме цього видавництва, не було ніде в наявності, і я не захотіла чекати дуже довго, я вирішила, що я колись повернусь до цієї історії, але, мабуть, пізніше. Та й, чесно кажучи, зважаючи, що я читала частину за частиною, я поки що наситилась цією історією, мені, відверто кажучи, не цікаво, що буде в третій частині, тому я її відкладаю. Плюс, це навіть не про те, хочу я не хочу, а якби, ну, треба дати дань традиції, і між першою, другою та третьою частиною є різниця у вісімнадцять років. Тому це не те, що я не хочу читати, а це просто я зберігаю вайб. <laughs> Тому обговоримо сьогодні другу частину. Окрім того, що я прочитала книгу, я намагалась знайти якісь цікавинки, якісь цікаві обговорення, проблематичні моменти, коментарі і так далі. Але насправді не так-то багато деталей про цю книгу взагалі є. Тобто в порівнянні з тим, наскільки популярна мандрівний замок Хаула, друга частина виглядає доволі такою непомітною. Зокрема, все, що я знайшла, це якісь звичайні коментарі від читачів на Goodreads, в Тіктоці, які просто обговорюють книгу і залишають свій відгук. Повітряний замок вважається сиквелом до мандрівного замку Хаула, хоча багато людей з цим не погоджуються. Зокрема, через те, що ці книги дуже відрізняються. І хоча в другій частині з'являються персонажі з першої частини, багато людей вважають, що цього недостатньо, щоб ця книга була сиквелом до цієї, тому що вона доволі самобутня і взагалі не схожа ні стилем, ні історією на те, що відбувається тут. Особисто я вважаю, що другу частину можна вважати сиквелом, тому що дуже багато моментів переплітається з першою частиною. Зокрема, особливо під кінець ми зустрічаємо більшість персонажів звідси. Все відбувається особливо під кінець в тому ж королівстві, де відбувається і оце все. Також є повітряний замок, який і є мандрівним замком Хаула. Тому так, це сиквел. Але якщо зважати на саму історію, і особливо на ті проблеми, коментарі, які залишає авторка, дійсно важко якось здогадатись, що це одна і та ж авторка, що вона написала і оцю, і оцю. В мене немає навіть зараз якоїсь однієї думки про цю книгу, тому що в мене якісь є протиріччя. Коли я її читала, багато моментів в ній мене відверто тригерило, бісило і взагалі розгнівало. Але коли я закінчила читати, я така сіла, думаю, хм, ну, загалом мені було цікаво. Тобто під час прочитання в мене були одні емоції, а коли я вже прочитала і відійшла трішечки, То, в принципі, і непогано. Про що йдеться в другій частині трилогії? Тут ми зустрічаємо нового головного персонажа Абдула, який продає килими, але його найулюбленіше заняття в світі – це daydreaming. Тобто він любить, <laughs> поки він відпочиває від продажу килимів, подумати, помріяти, повигадувати якісь фейкові сценарії. Коротко кажучи, вся історія тримається на тому, що принцесу, в яку він закохався, її звати Flower in the Night, квітка вночі, її викрав джин, і ось Абдула всю оцю от історію намагається її врятувати. І все закінчується доволі позитивно, він її рятує, вони там одружуються. По ходу історії вони зустрічають дуже різних людей, а в кінці ми навіть дізнаємось, хто з цих замаскованих персонажів є персонажами звідси, зокрема Хаулом, Софі і так далі. Далі будуть спойлери. Друга частина наслідує традицію першої, тобто лише в кінці ми розуміємо, хто з персонажів є хто. Ця книга не дарма має назву «Повітряний замок», тобто тут дійсно є замок, який літає, і це той самий мандрівний замок Хаула. Але Хаула там немає, і цей замок відібрали в нього, по суті, силою. Це зробив Джин. Коли Джин відібрав замок, він йому, якби, ну, на що йому здався Хаул? Ні на що, <laughs> відповідно. Він його сам перетворив на іншого джина, такого в пляшечку закоркував і відправив далеко. І лише в кінці цієї історії ми дізнаємося, що оцей от джин, який виконував бажання Абдули раз на день, він і є Хаул. Також, поки Абдула шукає свою принцесу, він забрів в королівство там, де живе Софія, Хаул і всі інші персонажі з першої частини. Там він зустрічає старого солдата, а також кішку і кошеня. І дуже довго я думала, хто ж ця кішка і кошеня. Чомусь я відразу припустила, що кішка – це Софі, а от хто таке, що за кошеня, взагалі було незрозуміло. Я чомусь думала, що це може бути Майкл, хоча він уже і не кошеня, він наче як мав бути дорослим котом, але я думаю, ну він все одно молодший, молодший, ніж Софі. Хоча ні, почекайте, він не так то й молодший. Ну, я чомусь подумала, що це може бути він. Потім я подумала, що це може бути принцеса, так як Джина полює на принцесу, то я подумала, що це може бути принцеса короля Валерія. Але все вийшло взагалі не так, тому що це кошеня було сином Софії Хаула. В них, виявляється, є дитина, Морган. Тобто вона була вагітна, коли її перетворила на кішку, Хаул перетворив її на кішку. От, і вона народила, будучи кішкою, <laughs> і з собою тягала це кошеня. Я чомусь взагалі не могла припустити, що Софі вагітна. Я не знаю, <laughs> я не знаю чому, але для мене це був просто шок в шоці. Також у Абдули є килим, зокрема, завдяки якому і починається вся ця історія. Завдяки килиму він перемістився в палац вночі, і там він зустрів цю принцесу, квітку вночі. От, і цей килим був такий доволі м, своєрідний, він дуже відзивався на похвалу. І в кінці історії ми розуміємо, що оцей от килим – це кальцифер. До речі, смішний момент був, <laughs> це те, що кішка Софі не дуже любила килим кальцифер і навіть випустила в нього кіхті, і кальцифер це її запам'ятав. Загалом сюжет доволі цікавий, але набагато простіший, ніж мандрівний замок Хаула. Це помітно буквально з перших сторінок, І набагато простіше слідкувати взагалі за тим, що відбувається тут. Що з цікавого? Мабуть, це рішення авторки залишити війну поза книгами. Зокрема, ось тут тут немає війни, і ось тут немає війни. А війна, вона ось тут десь між ними. Коли закінчується мандрівний замок Хаула, ми розуміємо, що гіпотетично якась війна може бути. А ось тут ця війна вже завершилась, і ми бачимо її наслідки. У Хаула з Софії якби все прекрасно, бо їх королівство виграло. Але є певні деталі, які вказують на те, що Хаул допомагав його країні перемогти, тому цікаво, чому авторка вирішила залишити це і не включати якусь там проміжну історію або більше деталей про це. Доволі цікаво. Також для мене була цікава сама назва. В якомусь плані це навіть геніально, тому що Castle in the Air – це пряма відсилка на замок, який літає в книзі, але Castle in the Air – це також ідіома англійською, і це, зокрема, означає daydreaming, а це те, що любить робити головний персонаж, тобто фантазувати, будувати в себе там повітряні замки в голові. І я не знаю, чи назва народилась у авторки вже пізніше, чи вона відштовхувалась від цієї назви, але мені здається, це very interesting detail, very cutesy. Також у нас немає в українській такого конф'юзу, але у Міядзакі є доволі, ну, одне з його ранніх аніме, це Небесний замок Лапута, якщо не помиляюсь, у нас так перекладено, але англійською воно звучить як Castle in the Sky. І багато хто е, припускає, що Castle in the Sky – це адаптація ось цієї книги Castle in the Air. Або це якась відсилка, або це щось таке пов'язане. Насправді ж ні, це абсолютно дві різні, дві різні речі, тобто вони ніяк не пов'язані. У нас немає такої плутанини, я думаю, якраз через те, що це абсолютно різні назви. Що цікаво, в книзі також є два різні види джинів. Зокрема, на їх позначення також є два різні слова, але у нас, якщо не помиляюсь, є лише одне – джин. От, тому я не знаю, як у нас перекладали, але в англійській це джин і джіні, я думаю, це так вимовляється. Зокрема, саме джин – це таке велике шкіряне чорне створіння з великими крилами, з страшною великою пащею, а Джіні – це доволі звичний нам такий голубенький персонаж з пляшки. Я намагалась знайти також відмінності взагалі між цими джинами, тому я залетіла на Reddit і читала там. Якщо дуже просто кажучи, то саме оцей джин, він з'являється навіть в Корані і взагалі вважається як створений Богом. А оцей Джіні, він не має такого статусу, це щось таке, що створено людиною і популяризовано. Тобто, по суті, це такий мультяшний персонаж. Доволі цікаво, що авторка вирішила використати два з них, і, по суті, це доволі непогано вписується в сюжет, бо ось цей джин, він дійсно вважається як таке верховне створіння, а ось цей Джіні – це, по суті, Хаул, якого створив джин. Тобто навіть сутність цих понять, вона доволі схожа. Мені дуже цікаво, чи авторка це ж теж вкладала це значення в книгу, чи це просто якось так співпало. Тому я б сказала, що в книзі доволі багато цікавинок, в якомусь плані дуже зберігається стиль авторки, такий дитячий, казковий, Але є й певні моменти. Зокрема, на початку я згадувала про те, що багато яких моментів мене в цій книзі бісило. Це, мабуть, опис головних героїнь і те, як їх сприймає Абдула. Я не знаю, чи це була така постіронія від авторки, чи вона хотіла висміяти якраз от такі е, мізогінні, сексистські погляди, чи це так і треба сприймати. Я не знаю, і насправді дуже важко зрозуміти, тому що якщо от в цій книзі є в кінці к'ю енд ей з авторкою, то тут такої розкоші нема, тобто книга закінчується і незрозуміло. Немає ніяких пояснень від авторки, немає ніяких питань, інтерв'ю, я нічого не знайшла, тому тут можна лише робити припущення. Зокрема, Абдула, коли він зустрічається з принцесою, то він відмічає, яка вона гарна і худа. А коли його силують одружитися з якимись там родичками, то він відмічає, що вони не гарні і товсті. Я така думаю, а на що було згадувати там взагалі худа і товста, якщо він уже дав їм визначення, хто для нього гарний, а хто для нього не гарний. Але це ще півбіди. Там взагалі набагато складніше з тим, як він взагалі відноситься до жінок. От ця Flower in the Night, квітка вночі, вона не бачила жодного чоловіка, окрім свого батька, бо в неї є пророцтво, що вона, коли побачить першого чоловіка, закохається і одружиться з ним. Відповідно, батько її зберігав до того моменту, коли він захотів познайомити її з чоловіком, за якого він хотів, щоб вона вийшла заміж. І ну, вона в якомусь плані доволі неосвічена, наївна, і взагалі вона як дитина, хоча, по суті, вона вже, ну, плюс-мінус доросла жінка. І те, як він її сприймає, ну, це дуже дивно. Ну, це навіть крінжово. Він, коли зустрічається з Софі, то він відразу відмічає, що Софі йому не подобається, бо Софі strong-minded, тобто вона така, що вона відстоює свою позицію, вона знає, чого вона хоче, вона така бойова. І йому це взагалі не подобається. Я така, а що таке? А що сталося, Абдула? А що не так? Тому що Flower in the Night, в принципі, пізніше в книзі вона теж показується як така бойова, але вона більш м'яка, вона така більш дипломатична. І от йому таке подобається. Тобто є певні моменти, які реально в цій книзі не зрозуміло, чи авторка з тобою грається, чи вона намагається визвати в тебе якісь відчуття, чи це вона просто так писала, віддаючи дань, умовно, там, тому часу, або от цьому сетінгу, тому що це такий якийсь схід, да, де у чоловіка і жінок доволі такі є гендерно-стереотипні ролі. Я не знаю, але от мені здається, що всі, хто почнуть читати цю книгу, вони е, зіштовхнуться з такими ж відчуттями, як і я. На відміну від більшості фанатів «Мандрівного замку Хаула», я насправді, коли вирішила прочитати трилогію, нічого не очікувала від наступних частин. Чому? Тому що, в принципі, я дізналась про ці частини тільки коли почала читати «Мандрівний замок Хаула» англійською, і мені почало видавати книжки в такому, типу, футлярчику, я дізналася, що їх там три. Тобто було зрозуміло, що ці книжки, ну, вони не дуже блещать популярністю, скажімо так. Тому я припускала, що це можуть бути абсолютно самобутні твори. Ну і так воно плюс-мінус і було. Більшість людей, які почали читати цю книжку після цієї, очікуючи, що це оце буде як оце, були дуже розчаровані. Я побачила купу негативних коментарів на Goodreads, де люди писали прямо так, як вони і думали, що вони починали читати Castle in the Air, тому що їм дуже сподобався мандрівний замок Хаула, а це взагалі не таке, як мандрівний замок Хаула. А я думаю, ну а що ви очікували? Ну, зрозуміло, що це все об'єднано як трилогія, але ж це не означає, що ці книги будуть прям максимально схожі. Тобто, при тому, що в описі чітко зазначається, що тут зовсім інший головний герой, що тут зовсім інші проблеми, тут все інше. Тому починати читати цю книгу тільки тому, що вам сподобався «Мандрівний замок Хаула», я б не радила. Але якщо вам хочеться більше розібратись, почитати щось схоже, але інше, то це воно. На жаль, ніякої адаптації немає, наскільки я знаю, тобто ніякого аніме чи чогось такого нема. Але я б сказала, що в принципі ця книжка базується на казках, тому це щось таке, що ми десь бачили, десь чули, ну, про літаючий килим, про джина з пляшки, тобто це щось таке, що ми знаємо, але все одно шкода, що нема. Тому на цьому я закінчую обговорення саме цих книг і переходжу до дуже цікавого питання. Коли я шукала різну інформацію про «Мандрівний замок Хаула» роман, я побачила в гуглі питання, чи надихалась Джей Кей Роулінг творчістю Діани Він Джонс. І там немає якоїсь конкретної відповіді, там доволі узагальнена така інформація з переліком авторів, які визначають, що вона дійсно вплинула там на їх стиль, на їх творчість. Зокрема, там згадувалась і Джей Кей Роулінг. І я подумала, блін, ну, в чомусь є схожість, і в мене в голові прям відразу почалися якісь асоціації. Тому от першу частину я знімала сьогодні вранці, а зараз вечір, бо мені треба було час подумати. Я думаю, треба накидати якісь варіанти, бо мені тоді в голову стрельнуло лише одне. От, і на зараз, ну, наразі в мене вже є списочок. Перше, про що я подумала, перша асоціація, яка виникла в мене в голові, це вогонь. Саме Кальцифер, і, мабуть, я більше подумала не про анімешного Кальцифера, а про того Кальцифера, опис якого є в книзі і є на обкладинках. Він мені чомусь відразу нагадав про момент в четвертій частині «Келих вогню», де в каміні з'являється обличчя Сіріуса. В принципі, порошок Флу в Гаррі Поттері використовують для транспортування, але вони ще використовують це для зв'язку. І це в подальшій частині згадується не один раз. Не помиляюсь, в цій же частині батько Седріка Дігарі якось зв'язувався з Артуром, поки він був ще вдома, і от Моллі давала йому щипцями якусь там грінку чи тост, і це мені так нагадало про те, як Кальцифер любив смакувати цими шкарлупками з яєць.
Мене відразу прям отак от ця асоціація, ця голова Сіріуса в каміні прям з фільму, і оцей Кальцифер з, з таким обличчям у вогні. Я не знаю, мені здається, щось в цьому є. Далі це якісь уже більш такі, можливо, притягнуті асоціації, і, в принципі, це взагалі не якась офіційна інформація чи факти, це просто суто мої здогадки, асоціації, бачення, тому наступні вони, можливо, комусь менше здадуться взагалі асоціативними. Зокрема, це про двері в замку Хаула. В нього є оця ручка в аніме, яку він крутить, і, відповідно, кожна з дверей веде кудись. І мені чомусь це нагадало про момент, коли Гаррі отримав карту мародерів, і він зрозумів, що з замку Гоґвортсу також є багато шляхів, які ведуть в різні місця. Так, це не двері як такі, але все одно з одного місця можна потрапити в різні місцини. І щось в цьому є. Далі це, цього не було в аніме в першій частині, але це було і в першій частині в книгах, і в другій. Це перетворення принца Джастіна та Сулеймана, коли відьма Пустирищ міксувала їх частини, а також це загалом перетворення в другій частині Хаула на Джина, Софі на кішку, а Кальцифера на килим. Мені це дуже нагадало трансфігурацію. Я прям така, хм, перетворення однієї речі на іншу. Трансфігурація. Також я відмітила, що Хаул перетворив Софі на кішку, і хоча вона не могла сама назад перетворитись на людину, але це мені дуже нагадало про анімагів. Відразу мене віднесло до буквально там одних з перших кадрів в Гаррі Поттері, коли Гаррі з Роном запізнюється на її заняття, і МакГонагал з кішки перетворюється на людську версію себе. Ну, ну... Але також в першій частині ще є такий персонаж, як Людина-пес, який міг, його теж закляли, тому він, ну, як так вільно не міг перетворюватись, тому навіть в книжці була відсилка на те, що хтось подумав, що він вовкулака, але це також мені нагадало про анімага. Ще одна асоціація в мене виникла щодо сестер Софі. В першій частині Фенні, мачуха Софі, відправляє кожну сестер кудись, але вона відправила їх так, що вони захотіли помінятись. І одна з сестер знайшла закляття, в якому, якщо навіть не помилялась, використовувався мед чи щось таке. І вони прийняли зовнішність один одного. І я така, та це ж багатозілля настійка. Ну, come on, ну багатозілля настійка. Ну, прям да, да. Ну, там, звичайно, якось по-іншому було, тобто їм не треба там було пити, це більше все-таки було як закляття, ніж якийсь напій. Ну, але все одно, все одно. Ще в мене була така асоціація щодо Софі, а саме її версії з роману, це те, що в неї була несвідома магія. Тобто, коли вона працювала в капелюшній свого батька, вона розмовляла з шляпками і наче давала їм такі установки. Тобто вона казала шляпці, там, ти вийдеш за багатого, а ти там ще щось, і потім ті жінки, які купляли ці шляпки, вони так і робили. От, І це мені дуже нагадало магію неповнолітніх чарівників, особливо дуже маленьких. По суті, в фільмі в Гаррі Поттері це є той момент, коли Гаррі прибирає несвідомо скло між Дадлі і Пітоном. От, але в книзі було декілька ще таких моментів, наприклад, коли там тітка Петунія обчикрижила йому просто волосся, зробила йому таку зачіску, що він боявся з дому виходити, і в нього за ніч відросло волосся до такої довжини, як воно було. От, ну, щось таке, таке щось є. І останній, і це, мабуть, одна з таких найцікавіших асоціацій, це угода з демоном. Зокрема, це угода Хаула і Кальцифера. Воно мені дуже нагадало створення горокраксів. Угу. Я така, блін, в романі особливо дуже підкреслюється, наскільки це такий дуже тісний зв'язок. Це дуже нагадало мені про пророцтво з Гаррі Поттера, саме Волдеморта і Гаррі, да, що у них там ніхто з них не може жити, допоки інший виживає. І у Хаула з Кальцифером теж таке було, що вони там не можуть один без одного жити, не можна вбивати Кальцифера, бо тоді загине Хаул. І у Кальцифера є те, що належить Хаулу, тобто його серце, а всередині Гаррі є частинка Волдеморта, його душа. Да. От, от такі в мене були асоціації, робіть, робіть собі, що хочете. <laughs> Але вважаю непогано, в принципі. Окрім того очевидного, що і там, і там є відьми і магія, я вважаю, що це непогані такі відсилки. Звичайно, що це може бути дуже так притягнуто, і це взагалі не так. Можливо, Джоан Роулінг надихалась абсолютно іншими речами, коли вона писала свої книги. Who knows? Але якісь такі моменти дійсно схожі, і я не бачу в цьому нічого поганого, а навпаки, було цікаво про це подумати. По суті, все. Я вже все сказала, висказала свої думки щодо першої частини, і щодо другої. Все ж таки, мені дуже подобається ця історія. Я дуже вражена тим, як пише Діана Він Джонс. Скоріш за все, не в цьому році, але в наступних я ще раз перечитаю ці книжки. Докуплю, можливо, третю якраз колись там теж прочитаю. От, але всім раджу ознайомитись, реально прикольні книжки, особливо з першою, тому що вона дуже популярна і, і ну, її буде легше зі всіма обговорювати. Мені здається, це дуже непогана книжка, до речі, на книжковий клуб, бо можна завжди обговорити, подивитися аніме і обговорити, порівняти і так далі. Але в цій книжці також, хоча вона вважається дитячою, піднімаються доволі такі серйозні теми, тому це very good, це very nice. Ну, всім раджу. От, ну, а і все, більше мені додати нема чого, тому все, Хомяк каже пока.